Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео буде майстер-клас з плетіння ось цієї силянки з бісеру. Вона доволі класична, підійде на кожен день, гарно заокруглюється на шиї. В якості застібків в мене карабін з ланцюжком, можна зробити і на зав'язках. Це вже на ваш розсуд. Ширина силянки три сантиметри. Бісеру знадобиться приблизно тридцять один грам. У мене чешський бісер Преціоза десятого розміру, нитки кордем номер шістдесят від Луц, також чорні, підійдуть і титан шістдесят або вісімдесят. Для початку відрізаю півтора метри ниток, заправляю їх в голку для бісероплетіння в один шар. Мені зручно працювати голками довжиною п'ять з половиною сантиметрів. Беру будь-яку намистину та фіксую її, залишивши невеличкий кінчик. Це буде стоп-намистина, яка не даватиме бісеру розпуститися. В кінці роботи ми її знімемо. Має бути короткий кінець, намистина та основна нитка з голкою. Починаю плетіння. Набираю тридцять бісеринок, відправляю їх до стоп намистини. Голка в мене зараз знаходиться знизу. Вставляю її в напрямку вверх в дванадцяту знизу бісеринку. І там же добре затягую. Далі набираю п'ять бісеринок, вставляю голку вверх в шосту бісеринку. Тобто п'ять бісеринок пропустила, а в шосту вставила. Набираю ще п'ять бісеринок, також пропускаю п'ять штучок, а в шосту вставляю голку в напрямку вверх. Нанизую п'ять бісеринок, відправляю їх в саму верхню бісеринку.
Добре все затягую. В нас мають вийти такі комірки у вигляді сіточки. Рухаємось вниз. Набираю п'ять бісеринок, вставляю голку в середню бісеринку ось цієї дужки. Вона третя. Підтягую. Набираю п'ять бісеринок, вставляю голку вниз в середню бісеринку наступної дужки. Ще п'ять бісеринок відправляю вниз в середню бісеринку комірки. Нанизую п'ять бісеринок, голку вставляю вниз в третю вільну бісеринку. Набираю вісім штучок, голку завожу вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Не забуваємо поправляти. п'ять чорних бісеринок вставляю вверх в середню бісеринку наступної комірки. Ще п'ять бісеринок відправляю вверх в середину наступної дужки. п'ять бісеринок вставляю вгору в середню бісеринку крайньої комірки. Будемо рухатись вниз. Нанизую п'ять бісеринок, голку вставляю в середню бісеринку дужки. Вона третя. Набираю п'ять бісеринок, відправляю їх вниз в середню бісеринку найближчої дужки. Також п'ять бісеринок вставляю вниз в середню бісеринку комірки. Нанизую п'ять штучок, голку вставляю донизу в третю вільну бісеринку.
Додаю вісім бісеринок, голку вставляю вверх в середню бісеринку найближчої комірки. п'ять чорних бісеринок вставляю вгору в середню бісеринку комірки. Ще п'ять бісеринок відправляю вверх в середину наступної комірки. п'ять бісеринок вставляю вверх в середню бісеринку самої крайньої дужки. п'ять бісеринок вставляю в середню бісеринку дужки. Вплітаю ще п'ять штучок в середину наступної дужки. Також додаю п'ять бісеринок. Нанизую п'ять бісеринок, голку вставляю вниз в третю вільну бісеринку. Набираю вісім штучок, голку завожу вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Додаю п'ять чорних. Ще раз вплітаю п'ять бісеринок. Також вплітаю п'ять штучок в напрямку вверх. Таким чином продовжуємо набирати силянку. Як закріпити нитку, якщо вона закінчується, та як додати нову, на моєму каналі є таке детальне відео. Плетемо до бажаної довжини, в процесі роботи можна приміряти на шию. Наприклад, для себе я набрала приблизно тридцять чотири з половиною сантиметри довжини. Саме на цю довжину я називала необхідну кількість бісеру. Залишилось зробити застібку. Якщо хочете зав'язочки з ниток, то цю нитку вже можна закріпити в роботу та потім робити зав'язки. В мене буде фурнітура, тож я вставляю голку назад, туди вставляю ланцюжок на подвійному кільці та завожу голку назад. Вставляю голку далі в плетіння.
Потім проходжу через край силянки. Вивожу знову там, де застібка, щоб укріпити це місце. Вже потім можна закріплювати нитку в полотно, як зазвичай. З однієї сторони застібка вже є, переходжу на іншу сторону. Знімаю там стоп намистину, заправляю туди голку та роблю крок назад. Набираю другу частину застібки, це карабін на подвійному ланцюжку. Вставляю голку назад та повторюю дії, як з попередньої сторони. І ось така силяночка з бісеру сьогодні вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.